Всім привіт! Сьогодні у нас буде другий урок англійської мови по фільму «Емелі в Парижі». І якщо хтось не бачив першої частини, то рекомендую спочатку подивитися перше відео, а пізніше це. Це в нас буде відео про те, як Емелі вже реально в Парижі. От, і сьогодні все виглядатиме точно так само, як минулого разу. Тобто спочатку ми подивимося з вами уривок без субтитрів, щоб ви спробували самі почути і зрозуміти, що вони говорять, а потім ми розберемо з вами разом з субтитрами і моїми поясненнями українською мовою, що це все означає. В кінці також буде словничок з новими словами, які ми сьогодні вивчили. Сподіваюся, що вам такий формат подобається, вивчення слів та взагалі англійської мови. І ми з вами розпочинаємо.
Are you hungry? Would you like to have a coffee or...
Oh, actually, I have to get to my office.
Oh, maybe you want to have a drink tonight?
I have a boyfriend.
In Paris?
In Chicago.
So you don't have a boyfriend in Paris? <laughs> My number is on the card if you need me for anything and in case you change your mind.
I won't.
Are you hungry? Would you like to have a coffee or...
Oh, actually, I have to get to my office.
Він питає, ти голодна, хотіла б піти на каву чи... Вона відповідає, взагалі-то я маю йти в свій офіс.
Maybe you want to have a drink tonight?
I have a boyfriend.
In Paris?
In Chicago.
So you don't have a boyfriend in Paris?
То, може, ти хочеш щось випити сьогодні? Вона, я маю хлопця. В Парижі? Вона в Чикаго. То ти не маєш хлопця в Парижі? Ну, то натякаючи на те, що, в принципі, можна мати хлопця в кожному місті.
My number is on the card if you need me for anything and in case you change your mind.
I won't.
Він, мій номер є на візитівці, якщо я тобі буду для чогось потрібен. Або якщо ти передумаєш, вона, я не передумаю. Зараз ми з вами подивимося ціле відео ще раз вже з субтитрами, щоб закріпити це все і щоб ви перевірили, чи на цей раз ви розумієте все, що вони говорять.
Are you hungry? Would you like to have a coffee or...
Oh, actually, I have to get to my office.
Oh, maybe you want to have a drink tonight?
I have a boyfriend.
In Paris?
In Chicago.
So you don't have a boyfriend in Paris? <laughs> My number is on the card if you need me for anything and in case you change your mind.
I won't.
І тепер ми розберемо слова з цього уривку. Найчастіше слово, яке там використовувалося, це have – мати. Друге – need – потребувати. Третє – want – хотіти. Четверте – це would you like? I would like. Чи ти б хотів, хотіла, я би хотіла, хотів. Наступне – hungry – голодний. Boyfriend – хлопець, з яким ви зустрічаєтеся. І фраза з сьогоднішнього дня – це change your mind. Передумати, змінити свою думку. Дуже класна фраза, рекомендую запам'ятати, вони часто її використовують. To change your mind.
Дякую всім за перегляд сьогодні. Сподіваюся, що це вам було цікаво і корисно, і що ви хоча б чогось таки навчилися. І якщо у вас є якісь зауваження чи запитання, залишайте їх у коментарях під цим відео. Я постараюся відповісти. І всім цьом бувайте, гарного вам дня! Bye-bye!